Маленька, ой, переможна, ой, війна. Ай, ваша величність, помилуйте. Помилувати? Революція ото спалахне, і все через тебе, скотино. Ай, ваша величність, потрібна просто одна перемога, і все налагодиться. Маленька перемога, так? Маленька, але її нема. Зате є велика, часникова клізма. Ні, помилуйте. Ваша величність, придумав, придумав, є перемога. Крейсер «Варяг». Це ганьбище, по-твоєму, перемога? Він бився один проти цілої японської ескадри. Так, і жодного разу не влучив. А газети напишуть, що влучив, та ще й потопив половину японського флоту. Що? Та ці нікчеми навіть свій корабель затопити не змогли. А ми напишемо, що змогли. Тільки уявіть, один російський крейсер виходить на бій проти цілої японської ескадри. Та про таке будуть писати вірші і пісні. Врагу не сдается наш гордый варяг. А це думка. Народові потрібні герої, і він їх отримає. А справжні вони чи ні, спробуй перевір. Це